Думаю, що сам не проб'ю собі шлях до Царства Небесного. Тяжко мені. Дуже й дуже пригнічує розділення між Українською православною церквою Московського патріархату і Українською автокефальною церквою Київського патріархату. Здавалося б, хто, як не християни, повинні розібратися у всіх суперечностях. Не знаю, можливо, й переступив би поріг православного храму, якби не це. Але, можливо, це якесь оправдання для себе. Найголовніше – знайти Бога. Де він? Куди йти? Знаю, що потрібно прийти до церкви. На особисті запитання я відповім особисто. Але от щодо тих проблем, які підняті у листі Сергія Волніна, то ми вирішили поговорити про них із патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом. Кожна православна людина знає, що Господь передбачив на землі свою церкву і священнослужителів для спасіння кожного із нас. Але це питання є дуже дискусійним, на жаль, сьогодні для багатьох новонавернених людей, для різних протестантських деномінацій. От чи можливо людині з'єднатися із Христом, увійти в Його спасаючу благодать, оминаючи Церкву Христову і її священнослужителів?
Коли ми говоримо церква, ми розуміємо главою церкви Христа. І тому можна поставити питання, а чи можливо спасіння без Христа? Звичайно. А хто такий Христос? А Христос є Син Божий, Творець цього Всесвіту. То тоді виникає питання, чи можливо спасіння без Бога, без Сина Божого, Ісуса Христа? Звичайно, відповідь може бути одна тільки – неможливо. І в чому полягає це спасіння? Що таке спасіння взагалі? Бо дуже часто люди ставлять питання, а спасатися від чого? Від війни, чи від якогось лиха, чи ще від якогось зла. Спасатися треба від гріха і від смерті. Ось два зла, а точніше одно зло, яке взаємопов'язане, тому що смерть війшла в людську природу через гріх, і тому спасіння може звершити тільки сам Бог. Навіть ангели Довершені істоти, святі, наближені до Бога, спасти людину не можуть від гріха і від смерті. Так само, чому? Бо іноді виникає питання, а чи не міг Бог послати в світ ангелів, і ангели могли спасти людство? Не могли, тому що справа йшла про оновлення творіння. А ангели не творці, вони самі створені. Оновити творіння ангели не здатні. І тому оновити людську природу міг тільки сам Творець. Тобто Бог, Син Божий, який і зійшов на землю для того, щоб втілитись в людську природу, сприйняти її в свою іпостась, в свою особу. Тому ми і говоримо, що Ісус Христос є Син Божий за іпостасю, і Він є одноразово і Бог, і людина, але в одній особі. В якій особі? В божественній особі, в особі Сина Божого. Він тільки здатний був оновити природу, виправити її, зробити її святою, безгрішною і подолати смерть. Зробив він це чи ні? Зробив в своїй особі. Бо природа в Ісусі Христі безгрішна. В Євангелії сказано, хто із вас викриє мене в гріху. Христос безгрішний, єдиний із людських істот безгрішний. Він і подолав смерть, бо смерть є наслідком гріха. Тому він воскрес. І таким чином, оновивши людську природу в своїй особі, тому церква називає його другим Адамом, як через першого Адама війшов гріх в все людство, І ввійшла смерть у все людство, закон смерті не залежить від нас, а залежало від Адама, бо він згрішив і вніс в нашу природу смерть. Тому новий Адам, другий Адам, Господь наш Ісус Христос в своїй особі, як перший Адам в своїй, так другий Адам в своїй особі подолав нашій природі гріх і смерть. І тепер в нашу природу вніс новий закон, закон Воскресіння, закон подолання гріха. Виникає питання, <clears throat> може людина своїми силами визволитись від гріха? Вона може бути праведною, да, може творити добрі справи, буде чесною, порядною людиною. Але це не значить, що в цій людині не існує гріха, що вона не грішить, вона грішить все рівно. Так. І коли така людина почне серйозно займатися своїм внутрішнім духовним життям, то вона побачить, що у неї не вистачає сили духовної подолати гріх. Я приведу такі приклади, які для всіх зрозумілі. Наприклад, гнів. Гнів є гріхом. І Христос сказав так, що ось в законі сказано: не вбий. І люди думають, що порушення цієї заповіді є ті вбивство людини і умертвлення. А Христос каже, ні, цього недостатньо. Бо грішить проти цієї заповіді і той, хто гнівається, той уже є порушником цієї заповіді. Виникає питання, а чому? А тому що гнів – це є зерно, яке виростає потім в дерево, переростає гнів у вбивство. Тепер візьмемо так, сказано, не перелюбствуй.
Заповідь є така. А Христос каже, а я вам кажу, той, хто дивиться на жінку з похіттю, той уже перелюбствує. Так ось, коли ми подивимось на ці заповіді Божі оком Господа нашого Ісуса Христа, в дусі Євангельському, то ми побачимо, що подолать оце ми не в силі. І високе вчення, яким є християнське вчення, може бути безплідним. Виконати його, зробити його реальністю людина не може. Не може із-за того, що нема сили. В церкві Господь Ісус Христос подає благодать Святого Духа, тобто оцю благодатну силу, яка допомагає людині, а точніше сама ця благодать очищає людину від гріха. Благодать Божа. Без цієї благодаті Божої спасіння неможливе.
Ну а якщо людина кається сама, в себе вдома, поставить ікону і кається.
Так? Але вона не отримує відпущення гріхів. Вона кається може, а відпущення гріхів не може, тому що Христос сказав апостолам, кому ви відпустите в Святому Дусі, тому відпустяться, а на кому затримаєте, на тому гріх затримається. Так. Тому потрібне це таїнство покаяння. Тепер, але цього недостатньо. В церкві людина причащається тіла і крові Христової, тобто з'єднується фізично з тілом Христовим. Якщо ви до церкви не ходите, як ви можете з'єднатися з тілом Христовим? А Христос прямо сказав, хто не буде їсти мою плоть і пити мою кров, той не ввійде в Царство Боже.
Тобто це оновлення природи не відбудеться.
Оновлення не відбудеться, оце оновлення природи. Ну будеш ти сидіти вдома, причащатися тіла і крові не будеш, значить ти вже не можеш у всій повноті Досягати того, чого ти повинен досягати.
І тоді виходить, я перепрошую, що навіть оці зцілення, про які розповідають, і які, напевно, відбуваються, і звільнення там від гріха п'янства чи від наркоманії у протестантських громадах, це людина отримує благодать по своїй молитві тут на землі, але це не означає, що вона спасеться.
Так. Так. Прощає гріхи Бог, не священник прощає гріхи.
Ну от розказують же, от ви ж знаєте про те, що в протестантських громадах, що от людина там була дуже хвора, от вся громада за неї молилася, і вона виздоровіла.
Може бути, тому що протестанти теж християни.
Але в них нема таїнств.
Теж. Так, є таїнство, хрещення є. Ми не можемо сказати, що в протестантській церкві благодать Божа не діє. Діє, тому що сама віра є даром Божим, є даром благодаті Святого Духа. І людина, яка вже вірує, і вірує, щиро вірує, вона не сама по собі вірує, а як наслідок дару Святого Духа. Тому і в протестантських громадах, в протестантських конфесіях діє ця благодать, але не у всій повноті. У всій повноті це благодать Божа діє в церкві православній. Тобто в тій церкві, яка непорушно, беззмінно існує, не порушуючи вчення і традицій і живого апостольського передання на протязі 2000 років.
Ви, певно, звернули увагу на пишні букети, які прикрашали під час нашого візиту вітальню його святості патріарха Філарета. Справа в тому, що напередодні виповнилося 35 років відтоді, як він був призначений екзархом України, архієпископом Київським і Галицьким. Я переконана, що ця дата увійде колись видатною віхою в історію нашої помісної церкви. А чи тоді вперше за десятки, за сотні років від часу неканонічного приєднання Київської митрополії до Російської православної церкви на митрополичу кафедру у Києві наважилися поставити українця з походження.
Кожне дерево пізнається по плодах його, сказав Господь наш Ісус Христос. Плодами молодого архипастиря, а було тоді владиці Філарету 37 років, стала розбудова українського екзархату, що об'єднував 60% парафій всього колишнього Союзу. За церковні заслуги його було нагороджено орденами святого благовірного князя Володимира першого і другого ступенів, а також нагородами Олександрійської, Антиохійської, Єрусалимської і Чехословацької православних церков. Архієпископ, а згодом митрополит Філарет брав активну участь у всехристиянських мирних конгресах, а з 77-го року був членом Всесвітньої ради миру. Коли 2 роки тому його святість патріарх Київський всієї Руси України Філарет перебував із архипастирським візитом у Сполучених Штатах Америки, то на одному із прийомів конгресмен США вручив йому грамоту, де говорилося, що Конгрес Сполучених Штатів високо цінує діяльність і невтомну працю владики Філарета на благо миру і для зменшення небезпеки виникнення холодної війни у 70-х-80-х роках. Дуже потрібно було б знати і пам'ятати про це сьогодні, коли такого широкого розголосу набула миротворча діяльність Папи Римського Іоанна Павла II, що у набагато складніші часи, у незрівнянно важчих умовах, такі православні владики, як наш святійший патріарх, невтомно і плідно працювали заради збереження миру на землі. Треба зазначити, що вся оця активна міжнародна діяльність не перервала богословських досліджень екзарха України. Він очолив наш православний народ, будучи ректором Московської духовної академії. І у 70-му році стає почесним членом цієї академії, а через 3 роки і Ленінградської. Його удостоїли ступеня почесного доктора богослов'я вищі духовні навчальні заклади Будапешту та Праги. Наближалася велика ювілейна дата – тисячоліття хрещення Руси, Київської Руси. Із благословіння митрополита Філарета започатковується переклад Святого Письма українською мовою. І ніяких тоді протестів, ніяких розмов про те, що українська мова буцімто неблагодатна. Бо все це відбувається іще в межах Російської православної церкви.
Про те, як складалася подальша доля і якою була архипастирська діяльність блаженнішого митрополита, а згодом і патріарха Київського та всієї Руси України Філарета, гадаю, вам добре відомо. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України проголошує акт про державну незалежність України. Десятиліття цієї події ми за 3 місяці урочисто святкуватимемо. А от 1-3 листопада того ж таки 91-го року у Києво-Печерській лаврі відбувся Помісний собор Української православної церкви, на якому одностайно, я підкреслюю, усі тодішні єпископи України одноголосно ухвалили тоді рішення про повну канонічну незалежність, тобто автокефалію, і звернулися із таким проханням до патріарха Московського Алексія. Потім один по одному ці єпископи зрікалися свого підпису. Із патріархом Філаретом, тоді із митрополитом Філаретом залишилися лише двоє – владика Яків, з яким ви познайомилися у наших минулих програмах, і митрополит Львівський Андрій. Хіба лише історія відкриє, під тиском яких обставин ці єпископи тоді зрадили. Але мені здається, що найбільше гасу у вогонь їхньої ненависті до патріарха Філарета підливає саме свідомість своєї провини перед ним і його духовної сили. Як же так? Вони зріклися, а він вистояв. Це відома річ. Люди найбільше ворогують проти тих, кому їм соромно подивитися у вічі. Але застановімося, минає 10 років нашої такої ще залежної незалежності. 10 років нашого тернистого шляху до самовизнання насамперед. Бо для того, щоб реалізувати славнозвісне право нації на самовизначення, треба бути нацією, народом, зі своєю національною елітою, політичною, культурною і духовною. Наступного разу ми продовжимо розмову із його святістю патріархом Філаретом. Наступного разу ми будемо розглядати і 9 главу книги Левіт. А ще готуємо програму за вашими листами, оскільки сьогодні лише частково торкнулися питань, які ви піднімаєте. Всього вам доброго. До побачення.